На Закарпатті з початку жовтня розпочався епідемічний сезон. Під час нього, крім ковід дев'ятнадцять та гострих респіраторних вірусних інфекцій, циркулюватимуть і два штами грипу – типу А і Б. Наразі в області низька активність епідпроцесу. Минулого тижня зафіксували дві тисячі шістсот шістдесят звернень за меддопомогою через ГРВІ. Більше половини із захворілих – діти. Госпіталізували сто вісім пацієнтів. Найбільше хворих виявили в Ужгороді та навколишніх територіальних громадах і в Тячівському районі, а найменше – на Міжгірщині.
Вакцинація, особливо для груп ризику, дозволяє попередити важкий перебіг, ускладнення, смерть від даних інфекцій. Хочу зазначити, що зараз дозволена одночасна вакцинація як від ковід дев'ятнадцять, так і від грипу. Тобто за одне відвідування лікаря можна отримати дві ін'єкції. Щодо того, які вакцини будуть в Україні, то, як інформувало Міністерство охорони здоров'я, очікуються або вже відбулися поставки вакцини Ваксігрип. Це буде розвезення централізовано. На приватний сектор повинні заїхати вакцини Джесіфлю і Ваксигрип.